Доброго дня, дорогі гості і дорогенькі мої підписники каналу Село-ти моя доля. Говориться, що квіти – це залишки раю на землі. І так воно, напевне, і є. Ну, звичайно, постаралися ще й селекціонери наші. Але ж така краса чудує наші очі, бентежить душу. І особливо щемно ми відносимося до квітів, які розквітають першими, наших першоцвітів. А серед них крокуси, і мускарики, і підсніжники, і нарциси, і тюльпани, і багато інших квітів, які тішать своїм цвітінням ранньої весни. Звичайно, підсніжник одним із першим починає цвісти і цвіте дуже довго. Говориться, що існує легенда про появу підсніжника. Коли Бог вигнав Адама і, рай, і Єву із раю, опустились вони на грішну землю, і в той час на землі почав іти сніг. Єва дуже змерзла, було дуже незатишно проти раю. І тут кілька сніжинок, поспівчувавши молодій жінці, перетворилися на прекрасні білі квіти з такими ажурними пелюстками. Перетворилися, щоб дати Єві і обом парі цій людській, щоб дати надію і щоб подарувати свою любов. Ось так і появляється підсніжник, один із пер... одним із перших серед снігів розцвітають ці прекрасні милі квіти. Звичайно, тепер багато є осучаснених підсніжників, але все ж таки ці звичайні лісові якось найбільше милують зір наш і дарують нам, так як і колись нашим праотцям, надію на те, що скоро буде весна, скоро буде тепло, і ми, звичайно, їх любимо.
Різними барвами цвітуть на наших клумбах, на наших квітниках крокуси. Інша назва шафран. Шафран із, в перекладі із грецької означає жовта нитка. Багато з вас, хто знає про те, що із тої жовтої нитки, яка є в серед, самій серединці шафрана, виготовляють спецію, дуже дорогу спецію шафран, яку використовують як в кулінарії, так і в пекарстві. Ось таким різноманіттям чарують нас крокуси. І також існує легенда, що колись в давнину, коли боги жили на землі разом із людьми, бог Гермес задумав кидати диски. І він кидав ці диски, не бачив, коли підійшов його друг, і друга цього звали Крокус. І він ненароком вбив диском свого друга. Потім він впав на коліна і гірко плакав, закликаючи богів, щоб вони допомогли йому, щоб оживили друга, щоб він його не втратив. Але боги нічого зробити не могли. І єдине, на що вони спромоглися, це створити квітку крокус, яка являлася, яка являлася похідною від крові, яка пролилася на місці смерті друга. Ось така легенда. Появилися такі крокуси. Крокуси дуже невибагливі квіти. Можуть рости багато років на одному місці, і в різних місцях можуть рости, і навіть в самих непідходящих ділянках, коли ви їх посадите, вони проб'ються крізь землю, крізь траву і подарують нам своє перше весняне цвітіння. А ще крокуси можна вирощувати в горщиках. Мускарики в мене ще добре не розцвіли, так що незабаром, думаю, настане їхня черга, і я покажу їх у всій їхній красі. Але не згадати про них я не можу. Мускарики ще по-іншому називають мишиний гіацинт, тому що вони мають форму гіацинта, але в значно менших розмірах. Вибачте за курячий переполох, село є село, в нас своя озвучка.
Ось таким різноманіттям дивують нас крокуси. Звичайно, через кілька років потрібно їх розсаджувати, бо там вже в мене утворилося по кілька цибулинок на місці одної. І пора вже їх розсаджувати, але це буде пізніше. Красень-морозник. Він не відноситься до категорії рослин першоцвітів, бо мав би цвісти серед зими, серед снігів, але в мене чомусь він цвіте весною. І тому я його і показую. А ще подарував він мені подарунок, виявився, виявився багатодітним і народив ось таке потомство на землі. Потрібно буде його розсадити і буду мати інші морозники і морозничата. У мене ще й інші кольори є, але вже кілька років вони ростуть в моєму квітнику, а цвіту я так і не бачила. Сподіваюсь, що цього року, можливо, вони мене подивують своїм цвітінням. І ось такий морозничок розцвів перше. Ось така красива квітка. Ну, згадаю, що морозники являються отруйними квітами. І також не промину, щоб не згадати про легенду. Також, коли морозники появилися на білому світі. Говориться в тій легенді, що при народженні Ісуса Христа всі, хто знав цю радісну новину, йшли вітати новонародженого і Діву Марію. А пастушок, який пас в ту пору стадо своїх овець, не мав нічого, щоб принести тому новонародженому немовляті. І гірко плакав від того. І на місці, де він плакав, де, куди падали його сльози, проросли дивовижні квіти, названі морозником потім. І серед снігів, серед морозів розцвіли вони. Пастушок зірвав ці квіти і пішов, щоб привітати новонароджене Богонемовля і його матір. Ось така легенда. І говорять, що в Німеччині до цієї пори на Різдво прийнято дарувати одне одному морозники. А на українській мові ця рослина називається чемерник.
І ось такі симпатичні іриси сибірські. Ну, ці я посадила в цьому році. Ну, а так як, як я вже наголошувала, село, іноді сюди мені висаджується курячий десант, і одного зломили мені. Ну, нічого, корінець лишився, сподіваюся, що мине час і вони розростуться красивим килимком. А ще покажу тюльпани, які восени я садила в контейнери. Зимували вони в неопалюваному приміщенні. І ось так перезимували, мені здається, що таки задовільно перезимували. І буду чекати їх росту і з нетерпінням чекати їхнього цвітіння. Тільки сьогодні я їх винесла на вулицю. Вже деякі навіть в напівтемній кімнаті трохи потягнулися. Потрібно було, напевно, раніше винести, але ж нічого. Адаптуються і сподіваюся, що будуть дивувати цвітом своїм. Ось така розповідь сьогоднішня про мої першоцвіти, рослини, котрі подарували радість весняного цвітіння, звеселили мою душу. Бажаю і вам також відволіктися від ваших проблем, подивитися на красу цвітучих квітів, і хай вони вам подарують надію і любов. На цьому закінчую свою розповідь. Бажаю всім гарного дня, доброго здоров'я, мирного неба. Хай у всіх буде у нас всіх все добре. Бажаю всім дочекатися нашої перемоги і жити в мирі і в дружбі. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо подобаються мої розповіді, підписуйтесь, що не подобається, критикуйте, до критики відношуся адекватно, ставте вподобайки, якщо подобається. І до нових зустрічей!